З самого початку саме Дональд Трамп намагався все ж таки укласти мирну угоду. Мені здається, президент Сполучених Штатів Америки позиціонує себе як миротворець. І тому, ну, ми ж дуже добре пам'ятаємо його передвиборчу кампанію, там, де він говорив, що ну, моментально практично буде мир в Україні, на превеликий жаль.
Моментально, потім у нас було сто днів, потім ще, потім...
А потім сто днів, так, а, але, ну, слухайте, не так вже все й легко. А я вам хочу сказати, що не все зараз, на превеликий жаль, від нього залежить. Чому? Тому що давайте подивимося, що відбувається у світі. Світ вже стає не однополярним. А вже ми бачимо інші сили, які доволі потужні. Подивіться на ка ен ер. Тут вже, якщо, знаєте, так, рубом ставити питання, то, на превеликий жаль, воно так працювати не буде. Тобто, що може зробити зараз Дональд Трамп для того, щоб війна дійсно закінчилася? А отут вже треба думати. Бо якщо ми говоримо про санкції, чи вони будуть працювати?
Угу.
А, ну, ви знаєте, так як було прописано навіть в тому законопроекті Ліндсі Грема а, про п'ятсот відсотків, це вторинні санкції. Ну, давайте подивимося, що було перед тим, а, коли Дональд Трамп говорив про те, що він а, мито там з Китаєм там сто відсотків, починали з того. Ну, Китай говорить, ну, давайте подивимось. <laughs> Нате вам у відповідь.
Ну там погралися, та
<laughs> Абсолютно вірно.
у гойдалки.
А, тобто, а, що ми можемо очікувати а, від президента Сполучених Штатів Америки? А ми все ж таки можемо очікувати, що він буде намагатися а, все ж таки а, довести оцю справу а, до логічного кінця, я маю на увазі до підписання мирної угоди.
п'ятдесят днів. Давайте згадаємо цю, цю тезу.
Давайте.
А про що вона, на ваш погляд?
А, ну, якщо чесно, мені, а, як людині, яка живе в Україні, а, і яка постійно знаходиться так само, як і всі наші співвітчизники, які зараз знаходяться в Україні, потерпає від пострілів, які відбуваються від шахедів, від ракет. А, ну, знаєте, ці п'ятдесят днів, ну, на превеликий жаль, вони мені такого вже оптимізму не дуже додають. А, тому що за п'ятдесят днів може статися все, що завгодно. А, до речі, я написала про це на своїй сторінці Facebook, також в Телеграмі. А, тобто п'ятдесят днів – це до кінця літа практично. А, і я розумію, що час впливає швидко, але, на превеликий жаль, зараз ситуація, яка є на фронті, а, ну, вона дуже небезпечна.
Угу.
А, і що? Це може бути, знаєте, такий зараз реверанс, не реверанс, от все, що зможе зробити Путін, забирає, а потім вже там сідає за стіл перемовин. Ну, якось так. З іншого боку, якщо все ж таки дивитися на цю ситуацію, коли ти не можеш дійсно робити якісь ультиматуми, бо ми вже ж сказали про те, що, та, слухайте, ну санкції вони можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Ми ж бачили також реакцію і Росії, і а, Китайської Народної Республіки. А, тому це можливість, а, можливість дати шанс все ж таки сісти, укласти цю мирну угоду.
Але це вже яка енна можливість, правда?
Але, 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 а він же все ж таки відступив від того, що вони взагалі не надають зброю. А, і хоча зараз вони будуть отримувати кошти за ту зброю, але все ж таки патріоти нам вкрай необхідні.
Так.
А патріоти нам необхідні для того, щоб ми захищали себе. А єдине, що коли ми говоримо про патріоти, ну, знаєте, тут в мене також дуже багато питань. А, тому що мова йшла про сімнадцять патріотів. Ну, ми чули, що він а, озвучив. Зараз виявляється, що їх нема де брати. І мова йде там про два-три, можливо, які ми отримуємо там від Німеччини, від Нідерландів. Але це навіть не буде через декілька тижнів, це буде через декілька місяців.
Так.
А що може статися з Україною за ці декілька місяців? Ну, це просто жах.
Між іншим, щодо мит, сьогодні New York Times написали про те, що Трамп навряд чи запровадить сто відсотків мита проти Російської Федерації і торгівельних партнерів, насамперед через те, що це буде завдавати колосальних збитків самі, самим Сполученим Штатам Америки. І при, при цьому сьогодні це фактично повторив і так званий міністр закордонних справ Росії Лавров, який сказав, що у нас були санкції до того і будуть нові, ми їх теж переживемо. Як би ви оцінили заяву е, оцього так званого очільника зовнішньополітичного відомства Росії, який сьогодні, ну, в досить притаманній йому такій хамовитій формі е, оцінював заяви Трампа?
Ну, слухайте, ну, це все ж таки міністр закордонних справ Росії, тому так званий тут говорити, ну, то доволі якось не, незрозуміло.
Ми ж, ми ж не дуже...
А, тому, а, ну, та, давайте так, давайте ми будемо дивитися на а, речі а, по суті. А, тобто, що він сказав? Він якраз і озвучив ту позицію, що та, Росія, вона вже впоралася, в принципі, з санкціями. А, тому що ті санкції, які вже були запроваджені, ну, то вони з самого початку то, то для то, Росії то, а, були доволі неприємними. А, і, скажімо так, на сьогодні оці вторинні санкції, ви знаєте, мені здається, а вони вже не будуть навіть такими болючими, як перші санкції. Але так, вони витримали. А тому то, тут необхідно все ж таки знаходити якісь компроміси, як я бачу. А, так, ми можемо говорити про санкції, ми можемо говорити про інші речі, але що призведе до закінчення цієї війни? Оце я б хотіла сьогодні почути від всіх. А, тому що, що я бачу зараз, що все ж таки війна буде продовжуватись. І навіть якщо ми будемо отримувати зброю, так, а, величезна подяка нашим партнерам, але ми можемо не витримати чисто фізично, тому що в нас людей не вистачає. І я б дуже хотіла, щоб ми якраз отримували підтримку також людською силою. А чи готові на це наші партнери? Ні, вони не готові. Чи готові вони надавати нам стільки зброї, скільки нам сьогодні потрібно, вже сьогодні і зараз? Ні, вони не готові. А тому от я вважаю, що от якраз той проміжок часу, п'ятдесят днів, буде витрачений не просто на те, що там ти, Володимире, подумай, там, можливо, на сорок дев'ятий день ти все ж таки сядеш за стіл перемовин. А я сподіваюся на те, що буде вестися дуже потужна дипломатична робота, як з боку Сполучених Штатів Америки, так і в першу чергу з боку України.
Угу.
Бо нам тут необхідно працювати як з нашими партнерами з Заходу, я маю на увазі та Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада, а так і іншими партнерами, які можуть бути от якраз нашими партнерами, а не тільки на сьогодні, як воно виглядає, партнерами Російської Федерації.
Так, дозволю собі просто репліку у відповідь на незрозумілість. Я називаю прем'єр-міністра Російської Федерації так званим, оскільки, як ви знаєте, після виборів президента у Російській Федерації ми не визнали його президентом, бо відбувалися вибори на окупованих територіях. Відтак, оскільки в Росії президентсько-парламентська форма правління, відтак уряд теж призначається фактично президентом, особисто я вважаю, що він так званий міністр закордонних справ.
Вікторе, це ваша думка, ви маєте на неї право абсолютно, але а, давайте почнемо з того, а то в світі визнають зараз його?
Так. Де-факто я розумію. Де-факто я розумію.
Визнають. А, тому ну, нам же треба з реаліями працювати, правда?
Ну, цивілізований, цивілізований світ з ним не веде переговори, ви ж розумієте.
А, ну як це не веде переговори? Ну про що ви говорите? Лавров зустрічався з Рубіо.
І цивілізований, ви хочете сказати, що Рубіо не є представником цивілізованого світу?
Ні, звичайно, що є.
А, ну, якось трошки дивно, якщо чесно.
<laughs> Дивно, знову ж таки, ми тут не будемо зараз з вами входити в дискусію, я свою думку озвучу, ви свою.
Абсолютно.
Ми рухаємося далі, будемо говорити про ще одну заяву Трампа, яка нібито прозвучала в телефонній розмові з Володимиром Зеленським, про це повідомляють журналісти. Він сказав, нібито сказав президенту українському про те, що ну, чи можна очікувати те, що Україна може атакувати Москву. Сьогодні Білий дім спростував цю заяву, сказав, що нібито цього не було. Але українська сторона продовжує, ну так, опосередковано на цьому наполягати. Що це, на ваш погляд?
А українська сторона – це хто?
Ну, ми будемо говорити про...
Якщо телеграм-канали, то ви мене вибачте, то це не є українська сторона. А, ну, мені вважається, що а, кожна ескалація, на превеликий жаль, може створити тільки більше проблем. А, тому то, я б взагалі не гралася в ці ігри, і я сподіваюся, що то, а, такої розмови не було, тому що нам треба зараз зосередитися, а, як нам підписати мирну угоду.
Угу.
А якщо ми почнемо більше говорити про те, що будуть бомбардувати там Москву чи Пітер, я розумію наших людей іноді, тому що Київ, на превеликий жаль, і не тільки Київ, а вся Україна зазнає практично кожної ночі тих ударів. Але давайте будемо знову ж таки реалістами. На сьогодні, наскільки нас вистачить? А саме тому я завжди виступаю за дипломатичну деескалацію. І я дуже сподіваюся, що та, така деескалація все ж таки може настати. А, але не на умовах капітуляції України. Оце головне.
Угу.
Нам потрібна незалежна, суверенна держава. І от а, давайте рухатися далі, давайте ми покажемо, що ми не створюємо дійсно загрози зараз для когось. Тому що коли ми говоримо про те, що ми там готові вже а, т, стріляти по та, Москві і Пітеру, не ми говоримо, а от якраз в телеграм-каналах вони це та, проговорюють. А то, знаєте, ті ж самі росіяни будуть казати, так, нам казали правду, це, то, дивіться, та держава, яка а, на сьогодні є загрозою для Російської Федерації.
Угу.
Ми не є загрозою для Російської Федерації. Це Російська Федерація почала агресію проти України. І вона знищує зараз українців. А тому весь цивілізований світ повинен підтримати Україну і припинити це знищення.